Друзья, всім привіт! Сьогодні у нас 21.10.25. І я б вам хотів показати результат того, коли кидаєш самця на територію самок. Ось на даний момент він сидить уже у них на території. Мабуть, скільки це? Три. Сьогодні четвертий день. Він сидить на території у самок. Він собі вибрав місце, облюбував, так сказати, одне місце, а самочки собі облюбували друге місце. Ну, тобто, з одного угла вони облюбували, а він собі угол один вибрав. Так як вони зараз покамість тут притираються, у них ще вони і гризлися трохи такого бувало, ну, і зараз трохи такого гризуться, то я їм виставив, во-первых, відкрив вольєр і виставив на вулицю кормушку, щоб вони могли тут теж цей. На ніч двері закриті в сараї. Зараз відкриті на, ну, вольєр у них. Вони можуть, щоб, ну, щоб не гризтися між собою, вони можуть вибігати на вулицю і, так сказати, вибігати на літній вигул. Ці поки в мене закриті, цих я поки не відкриваю. До самок, мабуть, я підпустю цього самця трохи пізніше. Хай побуде він спочатку з цими, покриє він цих, а потім, мабуть, я до нього підпустю інших самок. Цих приберу, а інших підпустю. Ну, це далі буде, ну, саме головне, щоб він цих покрив. Далі буде видно, як там піде. Бачите, як вони всі втрьох сидять. Тако. Взагалі-то не бажано, коли самець приходить на територію самок, тому що самки можуть погризти самця. Але є одне але. Якщо самець здоровий, в даний момент в мене самець здоровий, і самки трохи, трохи поменше його, то вони його не тронуть. Навпаки, вони його бояться. Не самець боїться самок, а самки самця бояться. І далі забув такий. <laughs> Самця я перестав називати Ніколя, тому що воно якесь не підходить йому це. Він мене Борька і став. Йому щось Борька таке більш підходяща кличка. Ну, в общем, отак от. Тут в мене ці вже молодняк цей більш-менш тако вже друг до друга він притерся, вже прижилися вони. Отако вже краще. О. Не самки самця не кусають, не самець самок не кусає, вони вже більш-менш притерлися. О. І ця клітка тут, де в мене сидів Борька, зараз залишилась пустою. Сюди я трохи пізніше отой весь молодняк, отих самців, я всіх кину їх сюди, щоб вони були окремо. Отако.
У мене там ще коментарі були стосовно оцих кормушок, що самки їх будуть тягати по вольєру, і молодняк, оцей самі-самі малі, не зможуть, ну, достати до зерна. То я вам скажу так, що в принципі вони його не тягають. Ну, взагалі стоять на одному місці ці кормушки. І молодняк достає до зерна, що там, що там. Ну, то есть, коли і тут був молодняк, то теж доставав. Кормушки стоять, і з них не розсипається зерно, чим дуже гарно. Що по сараї тепер нема того зерна, що було раніше. Ось дивіться, ще так цікаво, коли самка перелиняла, бура екзотична, і такий, дивіться, який в неї розкрас став. Ось, бачите, по бокам ще трохи осталося. Долинює самка, ось бачите, от, воно прям видно. І який відтінок став цікавий такий. Такий прям необичний, я б сказав би. Така вона цікава. Друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Далі буду слідкувати за самцем, як він буде себе вести. В даний момент він сидить спокійно. Вони вже всі сидять в сараї, хоча перший день вони сиділи на дворі. Буквально, ну, не повністю весь день сиділи на дворі, але десь годин 6-7 отако вони сиділи на дворі, в сарай взагалі вони не заходили. Потім постійно, ну, поступово-поступово почали заходити в сарай. Тож я за ними буду слідкувати і все вам покажу. Підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання. Усім мирного неба та усім успіхів!